Дійсно приємний сьогодні день, незважаючи на те, що ми з вами виконуємо бойові завдання в складі всіх складових сил оборони, незважаючи на те, що майже 3 роки Україні приходиться відстоювати свою незалежність, відстоювати не на політичному, а, на жаль, на військовому рівні. Сьогодні Державна спеціальна служба транспорту, у відповідності до указу президента, отримала свій день. Крім того, основне завдання Державної спеціальної служби транспорту – створити всі умови складовим сил оборони до перемоги і в подальшому до миру. Я хочу привітати всіх з нашим святом, побажати кожному міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, Божої опіки над всіми нами, особливо над тим солдатом, який знаходиться в зоні ризику, який виконує сьогодні завдання. Професіоналізму і розрахунку кожному командиру, кожному офіцеру штабу, який повинен забезпечити безпечне виконання завдань кожним нашим військовослужбовцем. Я хочу, щоб Державна спеціальна служба транспорту в цілому, кожна військова частина, кожен структурний підрозділ, в тому числі і адміністрації Державної спеціальної служби транспорту, став дійсно професійним механізмом нашого великого структурного підрозділу, який буде виконувати завдання тільки в інтересах одного – в інтересах наближення нашої перемоги, перший етап, і друге – відновлення нашої держави. Я хотів би сьогодні згадати про тих наших військовослужбовців, які в цей час виконують бойові завдання різнопланові, від охорони, розмінування до будівництва фортифікаційних споруд, до удосконалення системи інженерного загородження, тобто створюючи ті умови солдатам загальновійськових підрозділів, щоб вони могли стримувати ворога на всіх рубежах нашої оборони. Слава Україні! Вітаю вас з Днем Державної спеціальної служби транспорту!